Друзі, привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Давайте разом приготуємо корисний хлібчик. Мені знадобилося двісті грам кефіру, у мене два з половиною відсотки жирності. Борошно цільнозернове, я купляла свою лінію в А Т Б, теж двісті грам. Борошно попередньо просіяла. І тепер до нього додаємо улюблені спеції. Я додам італійські трави, сіль, чуть менше пів чайної ложки. І перемішаю. До кефіру додаю також пів чайної ложки соди. По такому рецепту можна готувати і хлібчик, і випікати булочки. Перемішую соду з кефіром і відставляю поки в сторону. До борошна додаю по десять грам насіння льону, насіння соняшника і гарбузове насіння. А ви можете додати інше насіння, яке вам подобається. Можна і тмин, можна кунжут, все за вашим бажанням. Перемішую борошно із насінням. Додаю столову ложку оливкової олії, у мене це вийшло десять грам. Додаю кефір і все ретельно перемішую. Перемішувати можна і руками, і ложкою. Одразу включила розігріватися духовку на сто вісімдесят градусів вверх-вниз. Тісто я перемішала і залишаємо його відпочити хвилин на п'ятнадцять-двадцять. Час пройшов. Змащую форму, в якій буду випікати хліб, оливковою олією і викладаю тісто. Щоб не прилипало до рук, можна змочити руки водою або олією.
За бажанням зверху можна посипати кунжутом або іншим насінням. І випікаю до готовності. Мій хлібчик спікся, перевіряю його готовність зубочисткою, чи він гарно пропікся, і залишаємо, щоб остив. Хлібчик у мене ще трошки теплий, але дуже хочу вам показати, який він вийшов. Смачний, корисний, хліб готовий. Спробуйте, виходить смачно.